Готово у нас до початку цієї зустрічі, отож розпочинаємо. Склад команди. Давайте розпочнемо з Самбора. В попередніх, можливо, чемпіонатах ми його бачили, в попередніх розіграшах ми його таки бачили. Ой, зараз вже якісно грає гравці Яворова. Гриб. Гриб, він вбігає, може пробити звідси Гриб передачу. Все-таки виконав. Все-таки це була передача. Передача на Оленського, але поруч з ним Драган. Зараз так, от, ви знаєте, дуже необачна дія від Моні. Так от, команда з Яворова пропустила лише 5 м'ячів загалом. Бойко зараз на лівому фланзі. Подача, це навіть удар вийшов. Порається з ним Юна Драган. І ось діагональ від Драгана на Гриба. Гриб м'яча зупиняє, прокидає повз суперника. Гриб пробиває. Все-таки пробиває. Ось закріпилися верхівці. І одним з претендентів на чемпіонство є. Це десь основне таке завдання було, яке озвучувалося перед Ростиславом капітанцем Мар'яном Сухнацьким. От. І друге, те в тому, що тут є, і що можна бачити. То люди, наприклад, хто там впродовж передачі зараз на Зубара, Зубар впродовж тижня працюють, вони мають можливість це на вікенді прийти. Пробиває зараз Шандра, це такий удар. І свої причини, і Ігорі Чайки. Зараз Бойко в штрафному майданчику він. Падіння від Бойка, яке тут рішення буде. Пенальті. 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 Зубар забиває. Зараз не гадав по удару все-таки зараз суддя Юрашко і забиває свій сьомий м'яч. Сьомий м'яч в чемпіонаті. Посипати зараз гнівом команду славну Самбора, але поки їм в атаці нічого не виходить. Бойко, простріл, Зубар. Командою Брюхович. Після того ми бачимо вже шестиматчеву переможну серію з хорошими дуже результатами. Зараз Зубар пробиває, забирає. Щіця дивиться, що можна придумати.
Бойко. Один в один зараз проти суперника пробиває Шандра! На кожен поєдинок такий характер взагалі Самбора славнозвісний колективу, в незалежності, хто би там виступав. Удар по воротах, ну це вище, вище. Там Драган. Ось подача на ближню, Шандра! Радюк! Гордійчук, удар! Ні, немає його. Тож, друзі, в своєму фланзі без провалів. А вже в атаку йому рідко. Ой, дістається зараз. Передача зараз на Гриба. Гриб з м'ячем. Офсайду не було. Там Бойко сам іде Гриб. Шандра поруч, Гриб. Пробиває! Все-таки Дещиця. Гриб. Гриб. Передача хороша! Не влуч. Ну, для Яворова це дуже важливий такий поєдинок. Тут зараз в атаці якраз Корміл. Простріл! Не замикає Гриб цей. Це виглядає доволі небезпечно. Ось передача зараз на Хмелинського. Він в один в один проти Бойка. Хмелинський, але нічого не зробив. Космік теж довго думає, вже в штрафному майданчику він пробиває по воротах. Оце Зубар. Зубар пробиває по воротах. Ще одна подача. Драган знову перший. Драган пробиває. Хто тренер? Ще одна подача! Гол! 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 Після стандарту Тарас Радюк. Дещиця. Мудрик поруч з ним. Дещиця. Передача пробиває зараз Зубар. Добивання, бідний. Ще і гол! Без офсайду. І це рахунок 3-0 в нашому поєдинку. Либик забиває. Потрібно дати допомогу бідному Мирону. Він щойно вийшов і м'яч йому влучив в обличчя. На добиванні Є ще один гравець вийде. Коренков Роман. Номер 11. Яворів. А ось передача. Бідний. Бідний втікає зараз від двох гравців Самбора. Бідний перед воротами. Бідний пробиває. Як же ж класно зараз грає. Бідний, рахунок зустрічі стає 4-0. Мирон Бідний. Класно він зараз вибіг. Втік. Що у нас чекає, друзі, дуже цікаве протистояння. Тим часом удар! По воротах. Зараз від Либика ще один удар. Яворів впевнено здобуває перемогу. Дислокує. Дякую вам. Дислокують вони. Декласують, <laughs> перепрошую. Декласують суперників. Декласують команду Самбір з рахунком.